Усім привіт! В наявності Renault Megane три, свіжопригнаний з Швейцарії дві тисячі дванадцятого року, чистий дві тисячі дванадцятий рік, без жодного підкрасу. Автомобіль весь в рідній фарбі. З дизельним двигуном один і п'ять, дизель К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. В автомобілі присутня навігація, шестиступенева коробка передач, що буде досить економічною. Задній ряд. Присутня аптечка, аварійний знак, повний набір інструментів, запаска. Присутня сервіска, зроблений сертифікат відповідності, швейцарський техпаспорт, сертифікат, сервіска рідня, її повний комплект документів.
Ось такий автомобіль. Колеса у нас п'ятнадцять, зимова резина Michelin. Зараз пройдусь товщиноміром, щоб повністю підтвердити всі свої слова, що автомобіль не фарбований. Повторююсь, чистий дві тисячі дванадцятий рік. Ось такий автомобіль. Ось так. Кого цікавить, звертайтеся за номер телефону в описі під відео. Там також буде ціна цього автомобіля. Всім хорошого дня, всім до побачення.